Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні буде блюдо із розряду економних меню. Значить, картошка з хребтом, з червоної риби. Вигляд такий, тому що вона заздалегідь замаринована. Тут всякі спеції, які ми любимо, і трошки олі, олі, олії, і все. От, постояло воно якраз вчора ми замаринували, сьогодні будемо робити. Значить, картоплю я предварительно одварила, тільки до полуготовності. Так, тепер зараз сюди помастю противень чи форму нашу, трошечки масла, небагато теж, стараємося менше жирів. І почнемо складати нашу страву, наше блюдо. Значить, картоплю я поріжу отакими кусочками. Так, картошку порізала і виклали так, як от колбасу на, на тарілки викладаємо, тако виложили всю. Тепер тут у мене столова ложка сметани, столова ложка майонезу, чайна ложка гірчиці звичайної, чайна ложка гірчиці діжонської. Тепер, ну, французька ще кажуть. Тепер я насипаю кропу. Все. Кріп у нас морожений, на городі вже нічого нема. І перемішую, роблю такий соус. Все. І тепер оцю картошечку обов'язково треба помастити цим соусом. Вона тоді соковита виходить. Бачите, її небагато, але все одно треба. Так, тепер кладемо трошки перцю. Небагато перцю кладу, буквально половинку невеличкої перчинки поклали. І в мене є просто жарені гриби, ну, такі протушені грибочки. Грибочки теж покладу таку трохи гриб. І тепер з хребта оці, вони, виходять, бачите, які. Для того, щоб відчувався більший кусочок риби, я отак от його складу, а воно, коли буде запікатися, воно, як сказати, зварюється один з одним. Оце теж у мене, бачите, я тако його пополам складаю і викладаю зверху. Ось все теж тут цілий такий. Я отак от сложу. І воно, коли запікається, воно робиться одним цільним кусочком. І накладаю цю рибку. Вона у нас замаринована, посолена по смаку. Ось хребет цей, хребет цей. Якраз виходить ця жаровенька. Отак от.
У мене є такий сулугуні, кусочок сулугуні в холодильнику. І я зверху його притрусю сиром. Так, притрусили сиром, і зараз для того, щоб соковита була картопля, щоб вона не підсохла, я її обов'язково накриваю фольгою. Буквально на хвилин п'ятнадцять-двадцять. А потім вже знімлю і під рум'яння зробимо скоринку рум'яну. Відправляємо в духовку сто вісімдесят градусів півгодинки. Пройшло півгодинки, ми витягнули її з духовки. Отак вона виглядає. Зараз ставимо, щоб зроби-, зробити скориночку.
Класний вкус буде, сирочок такий сирковий, мало, молочний буде привкус, дуже вкусно буде.
Пахне, дуже, дуже смачно пахне. Так, ну, отаке воно вийшло, трошки прирум'янилося. Зараз будемо насипати. Отаку ось рибка виділяється. Отак там сир видно. І зараз ми з картошечкою гарненько таку рибку покладемо на тарілочку. Отак це, це блюдо можна подати. То, що це буде смачно, це однозначно смачно. Червона риба є червона риба, будь то стейк, будь то хребет, все одно тут достатньо м'яса для того, щоб поласувати. Так що дешево і сердито. Ще раз кажу, що це <laughs> Ще раз кажу, що це меню можна віднести до бюджетного, до економного меню.
Краще стейк
Я купила цілий здоровий хребет і використала тільки половину. У нас другу половину я її розробила, помила гарненько, склала тут щільненько кусочок до кусочка і поклала в морозилку. У нас там ще є борщик в холодильнику, ми доїмо борщ і зваримо завтра, післязавтра зваримо уху з тої другої половини. До чого я це все розказую, що з одного хребта можна зробити два блюда. Одне блюдо картопелька з рибкою, а друге уху. Так що е, купляйте хребет, варіть з нього дешево і сердито. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. Яка смачна картопля, що ти смієшся. Вона пропиталася оцим соком.
со стейком.
<laughs> Соком грибочки, пахне рибкою. Дуже смачно. Якщо будете робити, обов'язково зробіть цю намазку, що я робила, чи подлівку, чи як її можна назвати. Вона так додає смаку, іменно смак гірчиці, кропу і молочної, оця сметанка з майонезом, ну дуже смачно. Іменно оця намазочка дає такий смак картоплі.